Березовий сік у банки в літню спеку буде як знахідка, та й взимку так само. Дуже давно я практикую цей спосіб консервації, хто б там що не говорив, а я рахую, що це тисячу разів корисніше любого магазинного напою. Збираю сік з пляшок у відро, переціджую і при цьому виміряю, скільки в мене літрів, щоб зробити правильні пропорції. Тобто так, на три літра соку сто п'ятдесят грамів цукор і три грама лимонна кислота. Показую два варіанти з цитрусовими та гілячками смородини. Апельсин та лимон на кружечки, гілочки смородини заливаю на п'ять-сім хвилин окропом. Кожну банку два кружечки апельсина плюс два кружечки лимона або ж чотири гілочки смородини. По моєму смаку це ідеально. Розказала вам у грамах, бо в ложку можна набрати по-різному. Поки закипає, я збираю декілька разів пінку. Як тільки побігли шпильки, відразу починаю розливати у стерилізовані банки. Бурління не чекаю. Ставлю ложку, бо колись був досвід, лопнула банка. Але це не обов'язково, я просто роблю для перестраховки. Розлила, закрила кришкою, закрутила ключем і перевернула банки на кришки, щоб вони добре втяглися. Прикрила пледом, чекаю охолодження. Все, тепер у погріб. Смачного!